Вітаю в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на Toyota Sequoia. В базі цього автомобіля немає, тому надали нам дані по переднім шлангам і на заднім. Автомобіль тюнінгувався, прийшли супорта разом з шлангами, але вони виявилися короткими. Тому замовили у нас. Не знаю, це, мабуть, нестандартні, то що передні шланги 580 мм, задні 700. Причому на задніх по 3 локатора замовили. Як на мене, це забагато, але сказали, що там так має бути. От тут у нас тойотовська мама з внутрішньою різьбою М10 крок 1, наружний конус і до супорта банджо під кутом 20 градусів. Всі чотири шланга мають такі фітінги, на переднім шлангу по одному локатору, на задніх по три. Так що звертайтеся, якщо вам потрібні нестандартні комплекти, якщо ви щось змінили, вам або короткі шланги, або потрібні інші фітінги, ми вам цьому допоможемо. В наявності всі фітінги під будь-які автомобілі, різні кольори, так що практично з любим тюнінгом, що ви плануєте зробити, ми зможемо вам допомогти по армованим гальмівним шлангам. Підписуйтесь, ставте лайки, всім дякую за перегляд.